Скажи мені, а скільки ти поїздок здійснив як водій Uklon за своє життя?
Ну, я так не пам'ятаю, треба у застосунку подивитися, але я думаю, десь поїздок 200 я здійснив, а ще до Uklon я сам іноді підпрацьовував.
Вау.
Коли була криза 2008 року, я теж трошки підтаксовував.
Підтаксовував, тому що не вистачало грошей?
Тому що хотілося так, тоді паливо впало дуже сильно у вартості і можна було підзаробити, чому ні.
Вау.
І я пам'ятаю ці кризові часи 2008-2009 рік, коли я на Бессарабці їхав спокійно, побачив руку клієнта і спокійно під'їжджав, і мене підрізала Кемрі і забирала замовлення, <laughs> тому такі були часи, так.
Вау. А скажи мені, останній раз, коли ти працював як водій в Uklon?
Останній раз, я думаю, десь роки 3.
А у вас немає, як в Макдональдсі, що от там все керівництво компанії, власники мають,
Пан Віталік нещодавно їздив, ось на 15-річчя Uklon він катався, і вся команда взагалі каталася. А взагалі продуктова команда, технічні команди дуже часто їздять, обов'язково.
працюють як водії?
Як водії, так, і плюс окремо, зрозуміло, їздить команда як клієнти, щоб подивитися, як водії працюють, тому да.